десяте. десяте вересня, Алілуя. Італія, в Італії з п'ятнадцятого року, звати мене Світа, це мій videoщоденник. І в основному е, Дух Святий говорить через мої уста, коли Дух Святий побуждає, і особливо коли така краса, таке небо, я просто не можу не знімати. Це такі хмари, просто вау. Вон такі шикарні. І де б не була ця природа красива, Господь мене побуждав знімати і взимку а, в Україні, да? Ходила по дамбі Черкаській, мінус двадцять, а знімала захід сонця. Одіта була як космонавт, і, і сніг ішов, і йшла я по рельсах а, з фотоапаратом Canon. А е, водії так думають, боже, вона не самовбивця там, е, запитувала, все нормально? Я кажу, да, ви ж бачите, фоткаю, <laughs> щаслива. <laughs> Да, можна бути щасливою мінус двадцять взимку. А, проважається захід сонця над Дніпром. І де б ми не були, якщо Господь з нами і Дух Святий нас веде, ця радість, істинна радість, вона приходить. Це радість, е, взагалі, е, часто кажуть, раз, ніби Бог сонця, да, але насправді е, наш Бог, він Бог всього, сущого, і сонця, і місяця, і моря, і атмосфери, і тварин, і птахів, і комах. Це було показано ще в Ізраїлі, е, в Єгипті, да, коли Ізраїль виходив, ці кари були на них нанесені. А Бог показав, що він все може, да, і він е, Бог всіх стихій, а, що він може і воду в кров, да, і, а, і комахи, і тварини нападали, ну, в общем, і жаби, і так далі. А, але написано, що а, я Бог люблячий, я хочу своїм дітям добра. Приймайте мене, а, мої заповіді, да, які вас оберігають від всього, що не від Бога, вони благословляють. І е, це наш оберіг. Людина насправді, ми наказуємо гріхом себе, да? Це факт. Бог любить людину, ненавидить гріх. Ісус до кінця цього світу вже гріхи забрав. Важливо просто прийняти, прийняти його жертву. Um, рекомендую «Теологія тіла», дуже потужна, а, потужна інформація від Іоанна Павла Другого, який, книжка є україномовна. Набирайте «Теологія тіла», є україномовний, там інтерв'ю є від католицького священника перекладом «Теологія тіла».
А, і наші тіла — це храм Духа Святого, і цей храм, він радіє а, цій природі, да? Радість від такого. Е, взагалі те, що ми бачимо, це вже шедевр, е, це вже е, щось унікальне зроблене в нас. От якось я потягнулася, а, ну так, шию повернула, як я люблю, але не дуже розім'яла. От я була масаж роблю, так розминаю поступово, а то так різко, і вже в мене там фонарики в очах, да, і вже воно некомфортно, там щось, а, якісь е, туди радужки, понімаєш, відвлікають уже зір, бачення. Зір — це велика цінність, але важливо не тільки дивитися, а й бачити. І Дух Святий, даруй нам дивитися і бачити, слухати і чути. Говори, Дух Святий, те, що ти хочеш говорити через нас, через мене особисто. Тебе нічого не випадково, те все вчасно. Ти Бог, який поза часом і простором. Рекомендую тему Андрія Шаповалова, а, як то кажуть, ні времени, ні пространства, тема Transformation Center Андрій Шаповалов перед приходом на землю. І друга тема нелінійне существування. Це і мені також. Що Бога план вже на кожну людину. І ми то його бачили, і, і ми це відчуваємо, коли ми в плані Бога, да, в цій радості. Все, значить, правильно. Тож, Дух Святий, веди. А, даруй мир, мирне небо Україні. Став Бога на перше місце, все інше стає автоматично на свої місця. Дух Святий, зливайся на Україну, на світ, на всіх президентів, щоб домовились, що настав той довгожданий мир, бо все взаємозв'язано. І Божої мудрості всім нам.